Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про те, як медитація може допомогти нам побороти тривожний розум, поганий настрій і депресію. Як працює наш тривожний розум? Тож, друзі, давайте, щоб краще і одразу зрозуміти, як це відбувається, перенесемось в ситуацію. Ви сидите спокійно на дивані, дивитесь телевізор, все добре, ви розслаблені і спокійні. І тут у вас в голові зароджується думка, до прикладу, ой, завтра моя машина може зламатися, і я не попаду на роботу. І що робить наш розум? Як працює наш, наголошую поки що, тривожний розум? Наш тривожний розум починає або заперечувати цю думку і боротися з нею, або погоджуватися з нею і також розвивати діалог. І що відбувається далі? У вас з'являється думка, ой, в мене може зламатися машина завтра, я не потраплю на роботу. І ваш розум починає додавати думки, ви починаєте роздумувати, от, якщо я запізнюсь, мене звільнять, якщо мене звільнять, я втрачу гроші, якщо я втрачу гроші, я не зможу забезпечувати сім'ю. І пішло-поїхало. Або якщо ви її заперечуєте, то це виглядає так, ні, моя машина не зламається, все буде добре, я точно перевірив, і моя машина 100% не зламається. Після цього думка знову стає сильнішою і каже, ні, машина може зламатися. І ви такі, а може я недостатньо перевірив машину, треба піти в гараж перевірити її. І в такому випадку вже буквально за декілька хвилин ви вже не помічаєте цього чудового серіалу, який ви дивитесь, ви вже не помічаєте вашої прекрасної квартири, ви вже не помічаєте навіть дружини, яка поруч з вами, дітей, нікого. Ваш тривожний розум настільки затягнув вас в діалог з цією тривожною думкою, що ви вже випали з реальності, ви вже випали з тут і зараз, і ви зараз просто ведете діалог зі своїми тривожними чи депресивними думками в себе в голові. І навіть через деякий час вам може здатися, що це вже реальність. Так? Ця думка стає настільки сильною, що ви вже реально починаєте тривожитись, переживати, що у вас може завтра зламатись машина. Хоча це була всього-навсього тривожна думка, з якою ви б мали поводитись насправді по-іншому. Саме так, друзі, ми впадаємо в тривожні і депресивні стани. У нас з'являються думки, ми їх якось оцінюємо, ми починаємо з ними діалог, боротьбу, і вони втягують нас в цей наш такий внутрішній тривожний світ, в якому все погано, в якому постійно треба сперечатися з цими думками, доказувати їм, що все добре, і від цього ми стаємо тільки нещасливішими. Ключовий момент: вченими спеціалістами з когнітивно-поведінкової терапії було доведено, що в тривогу і в депресію нас вводять не самі негативні думки, тобто не сама негативна думка про те, що в мене може завтра зламатися машина, чи я попаду в аварію, а наша реакція на них.
Тобто тривожні думки, депресивні думки з'являються у всіх, так? У всіх без винятку людей. Але саме наша реакція, наша неправильна реакція на ті тривожні думки, тобто коли ми входимо в діалог з нашими думками і починаємо або заперечувати, ведучи внутрішній монолог, або погоджуватись, також ведучи внутрішній діалог, саме наші реакції, наша взаємодія з цими негативними думками і наш розвиток цих думок далі в речення, в цілі поеми, коли ми все в собі носимо, роздумуємо, обдумуємо, саме це пізніше вводить нас в стан тривоги, депресії, нещастя, такого нещасного, поганого настрою, коли нам нічого не хочеться, все погано, все навколо жахливо і взагалі це життя не вдалося, так? Тож, друзі, тепер підходимо до найцікавішого пункту, як медитація може допомогти нам позбутися цього кола зачарованих негативних думок і побачити проблиски світла в кінці тунелю. Отож, як медитація допомагає нам приборкати тривожний розум і почуватися щасливішими? Знову ж таки, дослідники, психологи дійшли висновку, що люди, які регулярно практикують mindfulness медитацію, мають можливість завдяки цій медитації виробити дещо інший спосіб сприйняття власних думок і дещо інший спосіб взаємодії з цими думками. Отож, люди, які регулярно практикують медитацію, за деякий час опановують навичку не входити в діалог з власними думками, не боротися з ними, а стати ніби стороннім спостерігачем за тим, що відбувається в нашій голові. Знову ж таки, повертаємось до нашого прикладу з машиною, яка може поламатися завтра. Якщо така думка з'являється в розумі людини, яка регулярно практикує медитацію, то така людина просто перебуває як сторонній спостерігач на березі озера в своєму розумі, і коли в неї з'являється думка про те, що може завтра статися щось страшне, ця людина просто дивиться на ту думку, відмічає її, каже про себе: отак, в мене з'явилась думка така. І просто спостерігає, як ця думка, як кораблик протікає по річці і йде далі. І натомість може прийти інша думка, ще страшніша, ще гірша. Але на відміну від тривожної людини, в якої тривожний розум, яка не практикує медитацію, така людина не починає боротися чи погоджуватися з цією думкою, вона просто спостерігає ніби збоку за тим, що відбувається в її розумі. Таким чином це приносить певний такий прекрасний тип спокою, коли навіть ваші думки не можуть вивести вас з рівноваги. Як це детально працює? При регулярній практиці медитації в вашому розумі формується ніби такий буфер, ніби така зона такої навченої усвідомленості, завдяки тому, що ви регулярно практикуєте медитацію. І коли у вас з'являються тривожні думки, ви вже маючи цей м'яз усвідомленості, можете просто відсторонитися в бік і спостерігати за вашими думками, відмічати їх, бачити їх, так? Дякувати їм за те, що вони прийшли, але не брати участі в діалозі з ними.
Отож, щоб зробити це відео більш практичним і для того, щоб більш переконати вас, що це дійсно працює, пропоную вам разом зі мною зробити одну з найпростіших технік такої медитації. Але моя рекомендація – завершити дивитись це відео, послухати мою інструкцію і далі вже в тишині спробувати зробити цю медитацію самостійно. Ця медитація називається усвідомлене дихання. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно вмоститися зручно з прямою спиною, ви можете сидіти, наприклад, як зараз на стільці чи на дивані, або лягти, але важливо, щоб ваша спина була пряма, а під голову, якщо ви лягаєте, можете підкласти собі якийсь валик чи невеличку подушку. Далі все, що вам потрібно зробити, це привідкритими або закритими очима вам потрібно почати дихати. Можемо почати, наприклад, можете почати з 3 глибоких вдихів і видихів, паралельно усвідомлюючи своє дихання, паралельно розуміючи, відчуваючи, як повітря входить в ваші легені, входить через ваш ніс, і при видиху також вся ваша діафрагма, наприклад, груди опускаються, і повітря виходить через ваш рот. Найкраще вдихати через ніс, видихати через рот. Отож, зробіть 3 глибоких вдихи, 3 глибоких видихи, усвідомлюючи це. Після того ви дихаєте плавно, рівно, так як зазвичай, ви не дихаєте якось по-особливому, але що для вас важливо, це спостерігати за вашим диханням. Отож, вашим завданням буде протягом 5 хвилин вдихати і видихати, і при цьому слідкувати так м'яко, слідкувати за кожним вашим вдохом і видихом за допомогою вашого розуму. Друзі, ця вправа насправді дуже простесенька, так, її навіть нема сенсу дуже довго описувати, бо вона дуже-дуже легка, дуже базова, але насправді вона може зробити фундаментальні зміни в тому, як ви почуваєтеся, і завжди звільнити вас з часом навіть від депресивних станів, тому що практика усвідомленого дихання, усвідомленої медитації входить в обов'язкову програму, наприклад, з лікування депресії в таких методах, як когнітивно-поведінкова терапія. Знаю також, що входить вона в деяких методах інших психотерапій. Друзі, надіюсь, цей випуск був дійсно корисним для вас. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи практикуєте ви медитацію, чи ви коли-небудь пробували її, що ви думаєте про це. І зробіть, будь ласка, цю вправу, я вас дуже прошу. І після цього напишіть в коментарях, як ви почуваєтеся після виконання цієї вправи. Дякую, друзі, вам за перегляд. З вами був Василь Яворський. До нових зустрічей!